Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Друзі, вітаю! Це двадцять четвертий канал. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас є тридцять перше грудня, неділя, і я вам пропоную глянути карту бойових дій. Давайте розпочнемо не з території України традиційно, а з того, що відбувалося е, саме в Російській Федерації. А відбувалося дуже гучно і дуже потужно. По-перше, аналітики Інституту вивчення війни підтверджують, що масована атака безпілотниками по території Росії вдалася і була однією з найпотужніших, тому що летіло орієнтовно сімдесят безпілотних літальних апаратів. Офіційно Міноборони Росії заявило, що тридцять два е, збили безпілотники. Відповідно, розуміємо, більше половини долетіли. Також е, визнали росіяни і криворукість свою, але давайте спершу поглянемо, як ракета, е, уламки ракети збитої падали на місто Білгород. В першу чергу летіло, очевидно, десь в район аеропорту. Ми знаємо, що задіює активно аеропорт Російська Федерація в Білгороді, а це їхні криворукі П П О збили над містом без ракету, і про це визнають самі ж в Міноборони Російської Федерації, що вони невдало, власне, використовують своє П П О. В них немає досвіду, в них П П О не так багато, все, всі ці комплекси працюють на території України, ми знаємо, на лінії бойового зіткнення. Відповідно, велика кількість жертв росіян, понад два десятки. З міста масово виїздять люди на машинах, росіяни, верніше, на машинах в колонах. І бачимо, що великі-великі мають вони з тим проблеми. Не забарилася від терористів відповідь. Зрозуміло, що вони вирішили обстріляти цивільну інфраструктуру України. Найбільше дісталося це Харкову, тому що мінімум шість ракет класу С триста, ті, які призначені для того, аби збивати на цілі в повітрі, вони переобладнують їх і б'ють по наземних цілях. От перелетіло в готель Харків Палас. От ви бачите, є велика кількість постраждалих. Що каже Міноборони Російської Федерації, традиційно бреше і вигадує. Вони кажуть наступне, що, мовляв, в цьому готелі в центрі Харкова було як мінімум двісті іностранних цих от натівських солдатів, представники Головного управління розвідки там було і Служба безпеки України. От ми розуміємо, Харків, який постійно під обстрілом, куди прилітає велика кількість завжди регулярно ракет С триста, от, власне, там базувалися. Це вже спростували і назвали повною маячнею. Представник Головного управління розвідки Юсов розповів, що це просто чергові вигадки росіян. Якщо згадувати про цей от приліт, а, а правильно казати, криворуке використання П П О і падіння ракети в Білгороді, Росія вирішила е, влаштувати цирк Шапіто, і вони ввечері тридцятого грудня екстрено хотіли зібрати Радбез ООН з цього е, приводу. Е, що цікаво, красномовна і правильна відповідь була від представників Чехії. Так от, Чехія відмовилася взяти участь в екстреному засіданні Радбезу ООН, яке скликала Росія через вибухи в Білгороді. Про це повідомив чеський міністр закордонних справ Ян Ліпавський у мережі е, Твіттері колишній. Я процитую міністра закордонних справ Чехії. Ми відмовляємося, аби нас куди-небудь викликала Росія. Чехія не служитиме отруєній брехнею пропаганді агресора. Коли Росія захоче обговорити виведення своїх окупаційних військ на Радбезі, ми з радістю прийдемо. Цитата міністра закінчена. Отак от потрібно відповідати росіянам. Загалом, якщо говорити про ракету, яка залітала, нагадаю вам, на територію Польщі <clears throat> днем раніше, відповідно, вже стало детально відомо, що вона на сорок кілометрів перетнула кордон країни НАТО і літала в районі, до речі, бази Сполучених Штатів Америки і також систем «Петріот», які там стояли, куди Німеччина передав, коли Німеччина передавала дві системи «Петріот» полякам. Тобто, бачимо, цілеспрямовано. Попри те, в Польщі представник Міноборони Павел Зелінський повідомляє наступне, що не настільки вже божевільний Путін, аби атакувати країну НАТО, тому що він прекрасно розуміє, чим це для нього може закінчитись. Отака ситуація, власне, на території Росії і в країнах НАТО. Давайте перейдемо безпосередньо, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Традиційно розпочнемо з північно-східного напрямку. Ну, нагадаю вам, найважчі ділянки фронту – це є Вільшана, Лиман Перший в бік Синьківки. Всі атаки ворога відбиті, просувань абсолютно ніяких немає. Ну і дивимося на хронологію, ось бачимо, так, змін немає. Нагадаю вам, що наші Збройні Сили України активно діють в районі Ягідного, Орлянки, Ягідної і Кислівки. Нам вдалося закріпитися на позиціях між Орлянкою і Ягідним, що дуже і дуже важливо. Це в районі траси, яка йде, ось я вам зараз продемонструю, траса, яка йде від Сватове на Куп'янськ. Важливий логістичний напрямок. Загалом до Сватова змін немає. Що в нас є біля Кремінної? Ситуація тут цікава. Чим? Ну, по-перше, є певні просування в росіян біля Діброви, ось ми бачимо, так, на захід, на, з північного заходу вони зуміли на кількасот метрів просунутись. Але найцікавіше, вчора я вам розповідав, що ворожа техніка зайшла в тил наших позицій, і ми зробили їм такий вогневий, вогневе пекло, ліквідували техніку. Більше того, вже стало відомо, що станом на тридцять перше грудня біля Діброви трапилась так званий friendly fire. Про що я кажу? Про те, що власне техніка росіян, яку вони, до речі, активно зараз використовують на цьому, на цій ділянці фронту, від Діброви і аж до от, напрямок Терни і Ямполівка. Оцей відрізок фронту активно застосовується техніка. Так от, бронетехніка. Що відомо по цьому напрямку? В Діброві е, росіяни нічого кращого окупанти не придумали, як просто розкласти і мінуснути свою ж вогневу позицію. Вони заблукали, не порозумілися, як завжди, а можливо це було і планомірно, тому що ми знаємо, вони ворогують між собою, так звані клани. Суть в чому? Завершилося тим, що їхня техніка, танки повністю накрили снарядами вогневу позицію, свою ж. Більше того, після того, як вони накрили техніку, вони пустили піхоту на вогневу позицію, тому величезна кількість біля Діброви двохсотих і трьохсотих окупантів між собою перестрілялися. Отака от ситуація. Суть в тому, що вже не перший місяць там активно ведуться бойові дії, активніші, але вони досі не можуть розібратися, де їхні вогневі позиції. Це от ситуація біля Діброви і Кремінної. Нагадаю вам, ціль окупантів – це, звісно, вийти до Лиману. То саме тому вони намагаються активно просуватися біля Зарічне, Торське, Ямполівка, згадані вже Терни, ну і все, що йде по Жеребецькому водосховищу. Це аж до Невського і Макіївки. Ці населені пункти повністю розтрощені, зрозуміло, тому що накривають великою кількістю і артилерії, і авіації. Що в нас біля Спірного? Вчора були тут активні бойові дії, і вони сьогодні не вщухають. У нас є просування, нагадаю вам, і ми продовжуємо рухатись на північ від Спірного по окраїнах міста. По Бахмуту е, ситуація складна. Давайте почнемо з півночі. Нагадаю вам, біля Соледару, е, біля Веселого, Роздолівки і Васюківки змін немає. Є зміни, на жаль, біля Берхівки і Ягідного в бік, от, власне, Богданівки. Хлопці з цих передових наших вогневих рубежів, точок, повідомляють наступне, що ворогу таки вдалося прорвати частково наші оборонні передові позиції біля Богданівки. Що кажуть хлопці, що так, прорвали, але це є не критично. Вони бачили, що втримати не зможуть, тому вони відійшли на кращі рубежі. Це успіх тактичного характеру, абсолютно нічого спільного з якимось масштабними діями немає. Ну і ситуація біля Хромова, от ви знаєте прекрасно, так, з двох напрямків навколо Хромового ворог намагається рухатись. Всі бажання і мета росіян на цьому напрямку – це є, звичайно, Часів Яр. Місто, яке знаходиться на рельєфному підвищенні, місто, де ми тримаємо велику кількість артилерії, яка влучно б'є по позиціях ворога. От бачимо, це є недалеко до позицій росіян п'ять-шість кілометрів, сім вісім, залежно в якому напрямку ми рухаємося. Тому є, знову ж таки, тактичного характеру, але це є не критично. По півдню Бахмуту, що відомо, змін по лінії бойового зіткнення немає. А далі тривають бої навколо Кліщіївки. Ось тут знаходиться, я вам промалював саме залізниця.
Точаться бої, знову ж таки, це висота двісті п'ятнадцять метрів. Хто її буде отримувати, ми отримуємо її, але і дуже важливо її не віддати. Ну і далі лінії бойового зіткнення фактично немає, мається на увазі сірої зони, це Курдюмівка, Озарянівка і Андріївка. Міста в сірій зоні, <clears throat> тривають активні бойові дії, відбиваються усі атаки. Рухаємось далі, в нас є на черзі Авдіївка. Що відомо по Авдіївці? По-перше, намагаються в трьох напрямках росіяни атакувати. Давайте почнемо з лобових атак. Ясинувата і станція Ясинувата два, яку вони пройшли, і е, вузол пройшли логістичний. І ось тривають тут бої. Що відомо саме по Авдіївці, що немає вони тут успіху, ситуація складна і кладуть велику кількість живої сили. Останні дні, до речі, особливо на півночі, використовують немало техніки. Про техніку зараз ще вам скажу. А це от один напрямок, другий складний напрямок, напевно, найскладніший, так, це є Кам'янка, Веселе, Красногорівка. По-перше, з Кам'янки вони намагаються рухатись в бік піщаного кар'єру і кладовища е, біля нього е, також безуспішно. Лобові атаки в Степове е, нічого їм не приносить. І так, що е, аналогічна ситуація із Авдіївським коксохімічним підприємством. Е, в чому тут може бути виникнути проблема? В першу чергу, давайте перейду на е, супутникові знімки. Ось я вам промалював Авдіївський коксохімічний завод. От східна частина, кудою стрілочка промальована аналітиками Deep State. Суть в тому, що ем, в перспективі не буде що отримувати. Не тому, що е, наша сто десята, яку привітав Зеленський і нагородив, на цьому напрямку працює погано, а те просто не буде за що, за що чіплятися, тому що східна частина заводу потрощена, і росіяни просто рівняють її з землею. Ось по цій напрямку зараз продемонструю вам на топографічному вигляді. Ось я промальовано, так краще буде. Ось так от. Східна частина від Авдіївського коксохімічного заводу. Що варто сказати також по цьому напрямку, що активно використовують техніку, по-перше, і, по-друге, штормові також загони і бригади. А наші бійці на цьому напрямку повідомляють наступне, що їхні шторм, што, шторми, називаються відповідно їхні ці м'ясисті загони, шторм Z, шторм В. Тривалість життя таких загонів орієнтовно чотири-п'ять годин. Вони підходять до північних, до східних районів Авдіївського коксохімічного заводу, намагаються кудись просуватися, повністю їх ліквідовують. Тобто чотири-п'ять годин вони проживають, далі або ж відходять те, що від них залишилося від їхнього формування, або ж повністю їх на цьому напрямку ліквідовують. Просуватись намагаються, знову ж таки, за принципом меншого опору, це в бік Очеретиного. Ось Очеретиний населений пункт, і стрілочка промальована через Новобахмутівку. Це напрямок, кудою виходить їм найлегше проходити. Ну і південний напрямок, нагадаю вам, Авдіївка також трощать постійно, вони Передмістя Авдіївки, ось тут я вам вже казав, дев'ятий квартал, з боку Опитне і Водяне. Просувань немає, ось бачимо по карті бойового зіткнення. Якщо загалом говорити про техніку, <clears throat> яку використовує тут окупант, станом на двадцять дев'яте грудня вже є зафіксовано, власне, втрати обох сторін. Чому це важливо? Тому що це зафіксовано фото і відеофіксація, тобто точно достеменно відомо. От зараз ви бачите статистику на двадцять дев'яте грудня втрати української техніки. Загалом з часу, з десятого жовтня, відколи почалися активні бойові дії, ми різної техніки на цьому напрямку втратили тридцять одиниць. Це танки, це можуть бути і бронемашини, це і тральщики, і інший вид озброєння. Це загалом всі, все озброєння, яке є. Можливо, якесь підбите, частково, частково працююче, але вражене. Якщо глянемо на статистику окупантів, тут просто такі вражаючі цифри. чотириста одинадцять одиниць техніки, пів тисячі фактично техніки окупанти на Авдіївському напрямку втратили. Співвідношення, ви розумієте, просто таки, ну, в голові не вкладається. І знову ж таки повертаємося до слів головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, який, який казав, що будь-яка адекватна армія світу, адекватне керівництво армії відмовилося від такої беззатії, тому що такі втрати ніхто в війні нести не може. Ну, але Російська Федерація, звісно, може, тому що це Росія, це окупанти, тому вони можуть собі таке дозволити. Рухаємось далі. Що нам свідомо по Мар'їнці, дивимось по зміні бойового зіткнення, немає нічого. Основні бойові дії за останні двадцять чотири години ворог проводить, от нагадаю вам, вулиця Івана Франка, Каштанова, ось по обидві, по обидва боки водосховища Осикового. Провели росіяни розвідку боєм, так звану, Д Р Г закинули на наші позиції Георгіївки. Всіх було ліквідовано, інформацію донести в тили свої вони не зуміли. А ситуація, нагадаю вам, стабілізувалася в районі Новомихайлівки, змін немає також. Ну і подібна ситуація <clears throat> біля Вугледару. Хоча, знову ж таки, нагадаю, не припиняють концентрувати велику кількість техніки в районі Волновахи, аби рухатися в бік Вугледару. По е, Времівському виступі, який, нагадаю, от, вважається від Времівки, ось біля Великої Новосілки, Времівка ось тут знаходиться. Вугледар і аж до Гуляйполя, це іменується Времівським виступом або Маріупольським плацдармом, змін немає. Гірша ситуація для наших позицій біля Оріхового. Глянемо на карту, нам довелося на один і вісім кілометра відійти східніше від Новопрокопівки в цьому напрямку, і також є зміни біля Роботиного. Також довелося покинути свої позиції. Тобто не відбили, не було якогось там серйозних втрат. Наш Генштаб і бойові офіцери на місцях зробили правильний тактичний хід – відійти на кращі позиції, тому що загрозливо було, по-перше, використовує велику кількість тут і живої сили, артилерії. Ну, про артилерію ще на лівому березі поговоримо. Тому такі от позиції зайняті дозволять нам краще і довше тримати і відбивати, ліквідовувати окупантів. Якщо говорити про лівий берег, що відомо по лівому берегу? Ну, по-перше, просто таки неймовірну кількість авіаударів по Кринках здійснили росіяни. Нагадаю вам, Кринки, ось вони знаходяться між Новою Каховкою і Олешками. Чому Кринки? Тому що ми тут зосередили достатньо сил, засобів. Росіяни не мають нічого більше до е, виконання бойових завдань, то просуватися вони не можуть, нічого їм не допомагає, тому вони намагаються використовувати авіацію. Але ви прекрасно знаєте, орієнтовно за останню добу шістнадцять було е, скинуто авіабомб, але ви ж знаєте прекрасно, що, власне, <clears throat> авіація саме на цьому напрямку і суттєво страждала в росіян, тому що п'ять Су тридцять чотири, Су тридцять їм ліквідували. По обстановці на цьому напрямку реально є проблеми в групіровці Дніпр, як вона називається, Теплінський нею керує. Нагадаю вам, уродженець Донецька. От, власне, ми розширили плацдарм від Нової Каховки до Олешок і Гола Пристань. Суть в тому, що росіяни повертаються до контрбатарейної боротьби. Що це означає? Авіацію вони то використали, але е, біля Кринок, але загалом тенденція така, що вони знають прекрасно, що їхню авіацію ліквідовують дуже влучно Збройні Сили України. Відповідно, вони зараз використовують артилерію. Артилерія в них фактично поділена, це повідомляє вже Костянтин Машовець, військовий експерт, на дві нерівні частини. Одна артилерія із системи залпового вогню і від сотого і вище міліметра, вони луплять по цивільній інфраструктурі по лівому берегу, тобто просто нищать інфраструктуру. Але завдяки правильним діям Збройних сил України тактичним, їм доводиться цю артилерію, якою вони б'ють по цивільній інфраструктурі, примикати до іншої частини артилерії і підтримувати війська, які намагаються відбити позиції Збройних сил України. Саме тому ми сковуємо, наші оборонці, герої сковують і не дозволяють використовувати артилерію саме по лівому березі. Тенденція загалом така, що, знаючи, як ми правий берег є вищим, знаємо прекрасно, як добре працює західна самохідна артилерійська установка сто п'ятдесят п'ятого калібру. Відповідно, в подальшій боротьбі Збройні сили України впораються з артилерією, на яку переткнулись росіяни, і буде велика кількість нищення саме артилерійських установок. Свого часу влітку таке було на Запорізькому напрямку. Якщо говорити по загалом по ситуації в Криму також, то Міноборони Російської Федерації повідомило, що Використовували В С У, як вони кажуть, надводні дрони біля в районі Севастополя, Севастопольської бухти. Повідомляють, що їм все вдалося ліквідувати. І заявляють самі ж, що використовували Sea Baby. Нагадаю, в нас також є і Мамай, швидкісний надводний дрон, який рухається швидкістю сто десять кілометрів на годину. Тому е, не будемо ми вірити, тому що і немає, до речі, аргументів, що вони позбивали і е, потрощили наші е, загалом дрони. Але бачимо, атаки ми не припиняємо на цьому напрямку. Що ж, і на завершення хочу сказати, що Туреччина представила новий свій безпілотний літальний апарат Анка три, дуже потужний, швидкісний, ударний, якісний. І що цікаво, що важливо, саме на ньому знаходиться відповідно український мотор. Тобто це є співпраця, і ви прекрасно знаєте, що найближчі півтора року завод «Байрактар» має з'явитися в Україні. Ну і загалом військова промисловість в Україні розвивається, велика кількість підприємств, приватних корпорацій військових повідомила, що будуть будувати заводи в Україні. Що ж, така ситуація станом на тридцять перше грудня. Хочу вам на завершення в цьому році сказати, що не ігноруйте повітряні тривоги, тому що ми знаємо прекрасно символізм і кретинізм Російської Федерації, і ми прекрасно знаємо, що вона може вдіяти, знову ж таки, обстріл нашої території з тридцять першого грудня на перше січня. Тому не ігноруйте тривоги і е, перебувайте під час повітряної тривоги в безпечних місцях. Мене звати Ігор Гавричак, обов'язково підписуйтесь, обов'язково коментуйте, ставте лайки і діліться зведенням. Побачимось.